Незаконного виїзду чоловіків за кордон викрала міграційна служба на Волині. Залучали до неї багатодітних матерів-одиначок. Наш Володимир Миколайчук розшукав родину, де мама дев'ятьох своїх дітей переписала на різних ухилянтів.
Просто я забуваю.
Хто їхній батько, ви пам'ятаєте це?
Ніч. Ні. Забулася.
Ви забулись, хто їхній батько?
Це кадри із засідання міськрайонного суду Луцька. 33-річна Алла Гученко, мати дев'ятьох дітей, намагається пригадати імена батьків своїх дітей. Та не вдається, хоча батьківство на них оформила менше року тому.
Щоб на війну не забрали, чи що?
Так.
Щоб не забрали на війну, ви?
Так, я не захотіла, щоб його забирали. Кажу, так, я можу це зробити. Я кажу, буду платити аліменти. Він мені до сих пір платить.
Слідчі кажуть, на Волині Алла не одна така. Вже зафіксували чотири випадки липового батьківства. Організували схему двоє ромів.
Підозрювані знаходили на території вже Волинської області матерів, також осіб ромської національності, які мали дітей, в свідоцтвах про народження яких не було записано батька, матері-одиночки.
Одного з організаторів уже судять. Відомо, що з ухилянта брали 3 тисячі доларів. Отримували грошову винагороду і жінки, які переписували своїх дітей.
В загальному це було там від 500 до 1000 доларів.
Це разово чи У цій схемі ухилення від мобілізації Аллу не каратимуть, вона має статус свідка.
Раз.
А от організаторам незаконного перетину кордону загрожує від 5 до 10 років в'язниці. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.